Звертаюся зараз до народних депутатів і до всіх вміняємих, які можуть просто послати запит громадянина по цьому питанню. Е, яким чином шість з половиною мільярдів, яких нам вчора пообіцяла Англія по договору співпраці на сто наступних років, нас спасуть від цієї руїни, в яку нас ввели по Будапештському меморандумі, навіть якщо Англія нам буде виділяти по шість мільярдів? Яким чином нас спасає від руйнації такої, як затоплення лівобережної України від Херсону по зруйнованій Каховській ГЕС? Яким чином ми маємо відновити Каховську ГЕС і Каховське море, аби постачати на наш Крим воду по звільненню територій від, від окупанта? Тому що у нас в шельфі Чорного моря лежить газ, який ми можемо видобувати. Яким чином не підведення підсумків по втратах цієї війни, питаюся кожного депутата, який отримує зарплату в Верховній Раді. По непідбитим підсумкам питаю Шмигаля, яким чином нас спасуть англійські шість мільярдів, якщо ви до цієї пори не подали, не створили суд і не виставили по втратам вимоги до окупанта Російської Федерації, я питаю. Яким чином ми можемо порівнювати сьогодні ту срану угоду з Англією на сто років, яка буде нам видавати видавці, аби такі гниди і воші, які прийшли до влади до сьогоднішньої, могли получати зарплати за ні за що, довівши цю територію до ручки. Яким чином це порівнюється, ці мільярди втрачені на нашій території, там, де по втраті основних фондів, яким чином вони вимірюються із шести мільярдами, я питаю. Я питаю Єрмаків і тих, хто його окружає там, всіх, весь цей непотріб зібраний навколо цих бариг.
Ви налякали е, мою передачею, передачею Англію, що вони будуть відповідати рівно по втраті нами на цій території людей і е, всього, що тут було збудовано нашими людьми ще після Великої Вітчизняної війни. Це взагалі помірна, помірні внески, наприклад, тридцять мільярдів від Сполучених Штатів внесок у війну і шість мільярдів від Англії, і все, що ми збирали по світу, аби оборонитися від цієї орди. Це помірно з втратами, я питаю, шість мільярдів на зарплату цим виродкам, які засіли зараз в Кабінеті міністрів. І не вивели нам збитки за цю війну з дві тисячі один, три, з дві тисячі чотирнадцятого року, я сказала вивести збитки, виродки. Гончаренко, я до тебе звертаюся. Я звертаюся до Южаніної, посуньте це питання збитків, організуйте суд.